Всім привіт, друзі! Ви на каналі It_anatomy. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом роботи з комп'ютером, різноманітними технологіями та лайфхаками для того, щоб покращити вашу взаємодію з П К, особливо з операційною системою Windows. Сьогодні ми з вами розберемося з проблемою засинання ноутбука при закритті кришечки, особливо на Windows одинадцять. Була така ситуація, що ви підключили там, не знаю, по H D M I, по H D M I підключили монітор якийсь там, щоб переглянути фільм, або просто закрили кришечку і хотіли там відійти на п'ять хвилин, але не хотіли, щоб ваш комп'ютер засинав, але він автоматично йде в сон. Як воно вийти з цієї ситуації? Заходимо в пуск, панель управління, ось, і знаходимо тут вкладочку електроживлення, і знаходимо дійствия при закритті кришки. Саме тут у нас знаходяться команди, які, які дозволяють нам з вами налаштувати кнопки живлення, сна і саме кришечку. Налаштовуємо таким чином, щоб при натисканні кнопочки живлення у нас з вами відбувалося завершення роботи, тобто виключення комп'ютера. При натисканні кнопочки сна відбувався сон, як не дивно, і при закритті кришечки нічого не відбувалося. Звичайно, якщо це саме для вас потрібно. Якщо вам потрібно, щоб він засипав або завершав свою роботу, ви налаштовуєте саме це. І зверніть увагу на те, що тут є дві колоночки при роботі від батареї, при роботі від мережі. Якщо вам потрібно, щоб, наприклад, при роботі від батарейки він відразу відключався, завершав роботу Windows, то вибирайте завершення роботи Windows. Якщо не потрібно, то дійство не потребується. Таким чином, ми з вами вирішили питання, як вийти з ситуації, щоб комп'ютер не заснув при закритті кришечки. Якщо це відео було корисно для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Я буду ділитися тут всім своїм досвідом. Дякую кожному за перегляд, всім гарного дня, вечора чи ранку. На все добре!